Дивіться, яку я прикольну роблю тему. Я жарю квітки цукіні в смачному клярі з начинкою з сиру. Прикольна дуже штука, таке а-ля прям ресторанне блюдо. І дивіться, що виходить. Я його смажу буквально кілька хвилин, перевертаю. І в итоге, що у нас вийшло? Беремо. Дивіться, він тягнеться, всі сирочки там сплавились. М-м-м. М-м. Бодя, як жалко, що ти не їсиш кабачків. М-м. Ми заготовляємо квітки на роботі, і я вирішила теж собі додому взяти кілька штучок. Нарізала сир кубиком, значить, помила ці квіточки, щоб вони від пилу, там, від бруду, бо він інколи на них буває. Нарізаю кубиком сир, кусочок пармезану кубиком, кусочок туди додаю брі кубиком, кубик десь нуль п'ять на нуль п'ять сантиметра, кусочок моцарели кубиком. Тоді беру маленьку гілочку кропу, дрібно нарізаю яєчко, в яєчко додаю кріп, додаю зубчик чеснику через чесникодавку і дрібку солі, тому що сир солоний і якби більше солі і не, і не, не потрібно. І потім в цьому збиваю цей кляр, і в цьому клярі е, смажу квіточку, смажу начинену квіточку, і отака от виходить смакота і красота. Пробуйте і всім здоров'я.